Так, ну що, починаємо новий файтинг, Mortal Kombat чотири файтинг, який мені дуже подобався в дитинстві, хоча грав я його, ну, верніше, не в дитинстві, а я грав його в підлітковому віці на, на Sony PlayStation один, але в ігрових залах. Так, я пропоную почати цей файтинг за Лю Кена, ну, в принципі, центровий, центровий у нас персонаж в цій грі, і його пригоди зараз ми подивимось в такому летсплеї. Так, четверта частина – це пряме продовження першої трилогії, але вже перенесена в три де. Ну, по-перше, тут є сюжет, сюжетик, сюжетик доволі цікавий, у кожного персонажа ще своя є історія, але е, спільний сюжет, тут Шао Кан програв битву проти Землі в трилогії, ми пам'ятаємо це ще по е, перших іграх, і е, Кван Чі, це один з чаклунів, вирішив визволити такого собі... Так, ой-ой-ой, зразу починається жорстко тут. До речі, тут, тут треба обережно. Коротше, і Кван Чі – це такий чаклун, який був постійним супротивником, до речі, Шан Цунга за е, вплив. Так ось, цей, цей чаклун вирішив освободи... визволити такого падшого бога Шинока, який пі-, повстав проти інших богів ще тисячі років тому, і тільки завдяки Рейдену він був переможений, він був захований десь його там, ну, в яко... десь він був полонений, і ось завдяки Кван Чі, вже в цій четвертій версії гри, він все-таки зміг вийти на волю, і там була використана Таня, яка була, значить, жительницею, мешканцею Еденії, ну і завдяки тому оцим людям вони висвободили Шинока, і Шинок вирішив захопити знову все і, ну, і стати володарем всього, всіх, і, і, і нашого світу, і світу Еденії, ну, коротше, всіх, всіх вирішив захопити, і завдяки тому, що, блін, ну, щось Саб-Зіро мене, гляньте, що він робить, треба йому не давати це робити. Так, опа. І вирішили, так як Рейдену вдалося врятуватися іще деяким із тих звичайних, да, оцих богів, то і Рейден зібрав знову людей з земного царства, ну і не тільки, для того, щоб протидіяти Шиноку. Ну і, в принципі, всього історія і починається. А Лю Кен як ключова фігура, як переможець, в принципі, Шао Кана.
То він тут, значить, продовжує це діло. Коротше, і зараз ми за нього граємо. Чим ця гра відрізняється і від версії класичних? Ну, мабуть, тим, що вона все-таки перенесена в три D і тут є зброя. Бачите, кожний персонаж може доставати зброю і використовувати її проти того, щоб битися. Ну, завдяки цій зброї буде там легше битися. Залишились тут спецприйоми, такі, як і в класичній версії, але, наприклад, удари, ну, наприклад, ті ж самі удари, які були, ну, давали більшу, більшу, ну, дамаж наносили супротивнику, тут вони можуть наносити менше, але в цілому, але в цілому гра динамічна і в неї щось є. В, там, в західному світі вона була прийнята доволі, ну, тепло, і вона сподобалась, цей перехід. Багато було продано копій, здається, дуже велика кількість. У нас трошечки, ну так, неоднозначно до неї ставляться. Хтось її вважає нормальною грою, хтось вважає її, ну, типу, вже падінням Mortal Kombat в ті часи. Але насправді, ну, як мені, то гра непогана, хоча вона відрізняється геймплейно від класичної трилогії. Тут, наприклад, серії легше б'ються, але самі серії не такі різноманітні, як в класичних версіях, але їх і робити легше. По спецприйомам тут, в принципі, схоже все. Фаталі, фаталіті тут стало менше, добивань тут стало менше, я їх не пам'ятаю, то я, тому я їх не використовую особливо. Ну, хоча тут можна, здається, натиснути е, старт і вже можна подивитися комбінацію клавіш, які треба робити. Так. А ми поки це розмовляли, ми вже перейшли до, до третього бою. Ой-ой-ой, ви бачите, що робиться. До речі, є версія Mortal Kombat на Sega Dreamcast. Ця, цей Mortal Kombat виходив на, на аркадні автомати, на PlayStation один і на Nintendo шістдесят чотири, ну, можливо, на Saturn, не знаю. Ну, коротше, а потім вийшла версія покращена з більшою кількістю персонажів, з покращеною графікою на Sega Dreamcast. І вона вже не, не називалася Mortal Kombat чотири, а Mortal Kombat Gold. І я думаю, ми в неї також пограємо. Але сьогодні захотілося все-таки поганяти по класиці. Саме згадати так, як я грав в ігрових. Да, якщо після Теккену трошечки інший геймплей, тому тут треба трошечки по-іншому. Пошвидше натискати на кнопки і розмовляти під е, такі динамічні бої важче, ніж, наприклад, в Теккені. В Теккені трошки легше. Але нічого, потрошку просуваємось. Е, цікаво те, що тут також є... Ух ти, йолки-па, ви бачите, що вона робить? Не відпускай, не відпускай. Ай, відпустив.
Пощастило. Ну так ось. І е, тут, е, да, трошки динаміка інша, набагато вища. Для мене тут важко буде... О, оце самий важкий для мене тут персонаж. Він важчий, ніж сам Шинок. До речі, бачите, боїв не так багато, і ми потрошку вже майже просунулися до Шинока. Ну, хоча я не взяв саму велику башту, я взяв, здається, саму маленьку башту, щоб не затягувати гру. Тут не можна буде поставити гру. Ой-ой-ой-ой, що ж ти робиш, гад такий. Тут не можна буде поставити гру на паузу, ну, верніше, не на паузу, а поставити по одному бою, щоб швидше проходити. Тут мінімальна кількість боїв повинна бути два, тому от якось так. Але всього треба шість боїв, бачите, провести, щоб пройти оцю мінімальну башту. Так, цей персонаж, я пам'ятаю, як вперше я до нього дійшов е, на ігровій, взагалі не знав, що з ним робити, як його пройти, взагалі не вмів. А, коротше, тут інколи працює, ну, шльоп нога, але вона може не спрацювати. Інколи, от бачите, оцей удар, який називається шльоп нога. Ай, трошечки не вийшло, один-один. І по кількості продовжень тут, на жаль, є ліміт. Максимально можна виставити собі їх три, е, верніше дев'ять можна виставити, а спочатку, ну, іде тільки три. Ох, мені пощастило тільки що, ну не сильно. Ай-яй-яй-яй-яй. Блін. Фу, пощастило, прям, знаєте, так, ух. Так, ну і що, зараз буде битва зі старшим богом. Дев'ять продовжень поки зберіг, сподіваюсь, їх вистачить. А так то да. А так то да. Ну, в общем, цю гру треба прям тренити, як і перші ігри серії, прям згадувати. Я вже позабував. Ну і спецприйоми я пам'ятаю у Лю Кана, але, якщо чесно... Так, зараз ми будемо. Якщо чесно, інколи з тою динамікою їх і ні- ніколи робити. Так, ну це прям дивом, дивом вийшло. Головне тут постійно не, не зупинятися. Бити, бити, бити. Зараз, якщо пощастить ще один бій, то може... Ай, не, не дає, бачите? Викидуй, викидуй палку. Ні, не дає вообще. Блін.
О, пощастило, нормально, вийшло. Так, ну і ми бачимо фінальну заставочку, можемо подивитися фінальний ролик. Тут вони зроблені як в стилі Теккену. І подивитися, чим ця історія закінчиться. До речі, цікаво по роликах тут також, що... Не знаю, тут треба старт нажимати. Коротше, цікаво те, що для гарних персонажів, для добрих, ті, що за світло, тут фіналка нормальна, для поганих персонажів фіналка трагічна. І це також цікаво так зробили. Так, ну давайте дивитися.
The war is over.
Я не знаю, навіть можна тут вони зберігаються, ці ролики, як в Теккені, чи просто їх, щоб подивитися, треба все-таки проходити гру.
I have once again defended my title as champion of Mortal Kombat and defended the realm of Earth. I have failed to save the realm of Edenia.
Тут ми бачимо історію Лю Кана саме в цій четвертій частині.
In doing so, I have also lost Kitana forever.
Як він тут допомагає.
Kitana?
Yes, Liu Kang, it is I.
Зустріч з Кітаною. Ну, класична історія.
But I thought you were gonna leave.
With Shinnok's destruction, you have not only saved the Earth, but you've also saved my own realm.
Також тут про Шинока, бачите, розмова йде. Ну, прикольно, намальовано.
For that, I can never repay you.
В ті ролики в ті часи це було щось таке дуже неймовірне.
Knowing that you survived is all that I need.
As heir to the throne of my realm, I offer you the chance to rule at my side, as King of Edenia forever.
Після Денді, коли запускали <laughs> PlayStation один і бачили отаке, ну прям кіно. Здавалося, прям кіно. А в Sega Dreamcast, до речі, ще красивіші ролики, ще все намальовано красивіше.
I cannot accept your offer. I belong here on Earth as champion of Mortal Kombat.
Хоча для PlayStation один, мені здається, графіка в ем ка чотири дуже непогана.
Then, I wish you good luck, Liu Kang, on all your journeys.
Дуже непогана, так.
Goodbye, Princess Kitana.
Побалакали і все, і, і попрощалися. Ну, така, отакий ось ролик. Тут нічого такого страшного не було. Тут нам пропонують е, зробити собі, е, ну, скільки я очок заробив, да, в таблицю себе турнірну занести, але то ладно. Так, ну що, на цьому закінчувати буду. Дякую всім за перегляд. Отакий е, летсплей вийшов по Mortal Kombat перший, але це буде ще один плейліст. Він так і буде називатися, мабуть, Mortal Kombat. На цьому все. Всім пока.